Привіт всім! Сьогодні 18 червня 2023 року, Київщина. Хочу показати свою черешню Легенда Млієва. Дуже хороша черешня і за смаковими якостями, і взагалі дуже багато кожен рік дає гарний врожай. Ось дивіться, на кожній гілочці ось такі великі бубочки. І на цієї, і отут от. Кожен рік, кожен рік вона дає великий врожай. Вона не пропускає ні одного року. Ось дивіться, аж гілки в мене, в неї, <laughs> вірніше, гілки аж на землі. Ось бачите, цьому дереву вже 7 років. Я стараюсь обрізати зверху. У мене є така драбинка, я зверху залазю, але ще більше треба її обрізати. Але ж хочу повернутися до самої черешні. Ось бачите, дуже солодка черешня. Кожен рік вона має отакий вигляд. Ось бачите, рожево-жовтий, рожево-жовті черешні. Дуже смачна, солодка. Я рахую, що великі, великі ягодки чи плоди. Ось такі з одного боку жовті, з другого боку рожеві. Кожен рік, я не знаю, <laughs> дуже багато. Кожен рік зриваю багато відер і їмо, віддаємо друзям, закриваємо компоти. Ну, в общем, це одна із самих-самих хороших і топових черешень в Україні, я рахую так. Ось бачите, ось такі гарні гілки. Гілки повністю забиті черешнями. Ось так виглядає гарно. Шпаки люблять, так, шпаки люблять. Якщо шпаки люблять, значить дуже вкусні, солодкі. Ось ще я зірву. Ось так. Ось так виглядає, дивіться. Красива, дуже гарна, дуже солодка. Зараз я відріжу, розріжу, подивимося, що там внутрі. Ось так виглядає внутрі. Дуже м'ясиста. Бачите? М'ясиста. Жовта внутрі. Це такий бочок рожевенький. Зараз давайте скуштуємо на смак.
Класичний вкус, дуже соковитий, солодкий, соковитий. В общем, я рекомендую усім садити. Вона дала мені перший врожай, декілька вишеньок було, мабуть, на другий чи на третій рік. А ось на сьомий рік то взагалі. Ось бачите, яка велика черешня, яке велике дерево. Взагалі черешні, всі черешні, у мене і Чкалов, і ця Легенда Млієва. Взагалі всі черешні, вони дуже гарно ростуть. Швидкість росту, треба тільки вспівати обрізати. Обрізати зверху, щоб було удобно обробляти, знімати врожай і обробляти. До речі, з приводу обробки. Навесні обробляю від хвороб і від гризуще-сосущих, і від мухи, коли вже ось після цвітіння, після того, як вже зав'язалось щось, акація, коли акація квітне, тоді я ще від інсектицидом, в общем, бризкаю інсектицидом від мухи, від вишневої мухи. Це да, це треба бризкати, щоб не з'їли вони цей весь врожай. Ось дивіться, дуже прекрасний, дуже гарні, здорові, великі, красиві. До речі, по-моєму, зараз на базарі у Києві по 180-200 гривень за кіло. Ось так. Ось такі вони. Вкусні, смачні, гарні, дуже привабливі. В общем, це топ із черешень, <laughs> мабуть, всій Україні. Ось так дивіться. Саджайте і будете мати гарний врожай, як і в мене. Всім рекомендую. Всім гарних врожаїв. Слава Україні, слава ЗСУ. Всім пока.